Друзі, всім привіт! Сьогодні я знову на рибалочці, поміняв я трохи локацію, приїхав в зовсім інше місце. В минулому році я тут дуже непогано рибачив по карасю, вирішив пошукати його тут. В принципі, <clears throat> зараз буду пробувати як на боковий кивок, так і на стоячу удочку. Побачимо, що з цього вийде. Сподіваюсь, буде кльов. Далі все покажу. Ось я одного карася побачив в ямці, але тільки одного. Так, друзі, побачив я в камеру декілька карасиків, але вони ходять над дном. Не лежать на дні, а ходять над дном. Тому треба застосовувати боковий кивочок і приманювати їх. Одягаємо мотильок. Ось він перший клюнув. Настоячий, до речі, клюнув. Настоячий, не на боковий. Але перший карасик є. Друзі. Перший карасик є. Добавляємо свіженького мотильочка йому і запускаємо назад. Ось він другий клюнув. Невеличкий карасик, але такий солоденький, мабуть. Солодесенький. Знову настоячу мормишечку.
Ось він. Поки я там настраюю удочку, він тут клює. Настоячий, причому вже третій зловлений. Іди сюди. Гарний який лапоть. Гарний дніпровський лапоть. Подивіться, в руку не влазить. О, ось і боковий кивочок спрацював, але хтось там такий маленький, наче маленький. Так. Невеличкий, солоденький. Невеличкий солоденький карасик. Бачите, разнобойний він тут. Є і гарний, є і менший, але є. Але він тут є. І це чудово. Ну, давай, давай, давай. Давай, давай. Давай, давай, ходи сюди. Ну, цей більш-менш по розміру. Ти такий стій. Пруткий який. Запрацював боковий кивочок. Ах ти ж, єлки-палки. Таки добрав. Таки добрав. Таки добрав.
Ходи сюди. Ходи сюди. Ну, це хтось наче нормальний. Ганяє так. Ух ти, ще назад втічив в лунку. Це нормальний дніпровський карась. І боковий кивочок. Спочатку не хотів працювати, зараз. А зараз, як завжди, працює. Маленький. Але ж, дивіться, який <clears throat> майже втік. Майже втік. Але не втік. Опа. Настоячий поплавочок. Настоячий поплавочок. Ляп-ляп-ляп. Який приємний звук. Ось цей ляп-ляп-ляп-ляп по льоду. Так, друзі, трошки я вже підловив, попав на вранішній кльов. Все нормально. Боковий кивок, як завжди, рулить. Декілька покльовок було і настояче, але боковий кивок беззаперечно фаворит. Тому що в камеру я побачив, рибка у нас стоїть десь 20-30 до пів метра над дном, її треба приманювати. Тому треба техніка, яка використовується при ловлі боковим кивком. Беріть на озброєння. Чуть не прогавив. Чуть-чуть не прогавив. Такий малий, я так клюнув. Ти не міг більше клюнути. Га?
Опа. Іди сюди. Настоячий взяв. Підняв так гарно. Підняв так гарно. Та стійте. Гарненький карасик. Гарненький дніпровський карасик. А ось і кивочок спрацював. Боковий кивочок. Але ж карась не радує своїм розміром. Друзі, я вам показую, можливо, хто не в курсі, в чому ж техніка ловлі на боковий кивок. Ставите ви на дно, а от так як сьогодні, наприклад, рибка ходить 30-40 см від дна, 20, десь пів метра. Ви піднімаєте вгору плавними рухами за 2, 3, 4 рази. Опускаєте, ставите на дно. Зупинились. Почекали 5-7 секунд. Підняли, знову ж таки плавними рухами опустили. Таким чином ви приманюєте мормишечкою і мотильом, який є на ній, рибку із товщі води на дно. Вона опускається і слідує клювання. Сьогодні я такою технікою, в принципі, зловив майже всю рибу. Декілька там 3-4 штучки я зловив на стоячий поплавочок, кивочок, тобто на мормишку, яка постійно лежала на дні. І то зранку. А потім все, заглохла риба. І тільки ось таким способом я її виманював. Тому що бачу в камеру, що вона є, а зловити можна тільки так. Де ще покльовки? Ти ж там не один був.
Ах ти! Була покльовочка. Ну давай добирай. Ось він. Добрав, але ж знову ж таки невеличкий. Можна сказати, маленький. Маленький, але смачненький. Нарешті я тебе тут таки дочекався. Побачив в камеру і дочекався. І виманив. Але ти ж там був не один. І набагато були більші твої родичі. Так, друзі, буду закінчувати сьогоднішню рибалку, тому що, по-перше, рибку свою я вже зловив. Дивіться, ось які карасям. Не дуже, не дуже великий розмір. Це інше місце, інша локація. Тут, в принципі, є і великий карась, але ну, нормально сьогодні карась. Я думаю, що на боковий кивочок я його наловив нормально, досить. Плюсова температура, лід стає небезпечним, тому буду закінчувати я рибалку. Не хочу ризикувати. А сьогодні ще раз підтвердилось те, що техніка ловлі боковим кивком виручить у вас в будь-якій ситуації, тому що настоячий поплавочок, кивочок, були покльовки зранку трошки, але не багато. А потім все я зловив тільки на боковий кивок. Так що беріть на озброєння, використовуйте і ловіть рибку. Побачимось на рибалці. Всім пока!